чотирнадцятого жовтня в Криворізькому фаховому коледжі торгівлі та готельно-ресторанного бізнесу в рамках роботи гуртка «Майстриня» для всіх, хто полюбляє солодощі та бажає навчитися їх виготовляти самотужки, був організований відеопрактикум, присвячений Всесвітньому дню здорового харчування та Всесвітньому дню цукерок. Під час практикуму юна майстриня, студентка групи Х Т двадцять три два ГУЛІЄВА Таміла під керівництвом майстра виробничого навчання Ірини МАСНИЦЬКОЇ продемонструвала процес створення цукерок, основними складниками яких були курага, фініки, інжир та різноманітні подрібнені горішки. Виготовлення цукерок в домашніх умовах – це процес, коли сформовані кульки покривають зверху іншим інгредієнтом, наприклад, кокосовою стружкою, какао-порошком чи шоколадною глазур'ю. Після формування кульок і охолодження їх обвалюють у різноманітних варіаціях. Для того, аби надати виробам різного смаку та забарвлення, наші майстрині використали такі варіанти обвалювання: кокосова стружка, насіння кунжуту та подрібнені фісташки. Загальний результат вийшов яскравим і дійсно святковим. Тож, любі друзі, дивіться, навчайтесь, практикуйте і смакуйте із задоволенням.